Добрий день. Як в тебе справи? Ти скучав? Кажи чесно, скучав? Все добре, зараз який там лейкоцит. Я вам зараз розпишу, ви візьмете і поп'єте, добре? Валюша.
Михайло Гнатюк працював за різними медичними спеціальностями, але став онкогематологом. У нього 30 років досвіду у цій сфері. За цей період він пролікував понад 10 тисяч дітей із діагнозом рак. Чому обрав саме цю спеціалізацію? Що мотивує у роботі і як працює з онкохворими дітьми? Сьогодні ми поговоримо із заслуженим лікарем України, онкогематологом Чернівецької дитячої обласної лікарні Михайлом Георгійовичем Гнатюком. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отже, Михайле Георгійовичу, як я сказала, у вас 30 років досвіду у онкогематології. Зрозуміло, що багато життів ви врятували, але є і померлі діти. Як працювати лікарю у такій атмосфері з такими умовами, коли втрата – це звичне явище?
Я ніколи не бажав бути педіатром або онкогематологом. Я колись хотів бути хірургом, але до великого щастя я став педіатром. Я працював в обласній дитячій лікарні з 88 року медичним братом в пульмонології. І я бачив відношення до дітей, і мені завжди діти імпонували, і я дітей дуже люблю. І коли вийшло стати лікарем, я пішов в педіатрію і не жалію навіть секундочки. 22 грудня 93-го року це був мій перший день, що я попав в гематологію дитячу. І скажу відверто, як попав я туди, досі я там. І не жалію. Звичайно, що важко втрачати дітей, тому що для батьків це найдорожче, що є, і, звичайно, що ми дуже важко це переносимо. Я казав батькам, кажу, що це ваші діти – це мої діти, а мої діти – це мої діти.
Як у цих умовах стабілізувати свій емоційний стан, як лікаря?
Ви розумієте, тут треба. Я багато разів думав над цим питанням, як тримати, можна було так тримати себе стільки років в онкогематології, я скажу таку річ. Кожен повинен робити свою роботу. Я знаю, що краще хтось не зробить. Мені це треба зробити. Мені подобаються якісь випробування.
Неординарні. І, ви розумієте, це теж, як кажуть, драйв. Тому що кожна дитина, яку ти вилікував, ти бачиш, що ти вложив в ту дитину свою душу, своє серце.
Лікування важкохворої, онкохворої дитини відбувається відповідно до протоколу. Але чи є у лікаря, як у вас, якісь внутрішні переконання і індивідуальний підхід до кожного випадку, коли ви можете сказати, що ми від цього протоколу можемо відійти або навпаки чогось додати більше, щоб лікування було ефективнішим?
Розумієте, я скажу одно, все лікування стандартизовано. Є протоколи кожної нозології. Звичайно, щось ми можемо виконати, але, на жаль, від 20 до 30% будь-який протокол, який існує в світі, зараз, на сьогодні ми не можемо виконати, тому що у нас декотрої апаратури в лікарні немає. Нам раніше було складніше в 94-му, 95-му, 97-му році, тому що ті протоколи були дуже сирими. Але зараз надзвичайно дитяча онкогематологія, вона йде, напевно, це флагман. З 95-го року наше відділення Чернівецької обласної дитячої лікарні входило в кооперативну групу Австрія, Німеччина, Україна. І всі діти, котрі були лейкемії, ми обговорювали кожну дитину на студії. І за кожну дитину практично ми знали. В Україні, котра лікується, ми знали, яка група ризику, ми знали, котру дитину потрібно відправляти на трансплантацію і тому подібне. Так і зараз. Кожна дитина проходить лікування, ми робимо дослідження, ми вже знаємо, чи є якісь там поломки, мутації, ренжировки і тому подібне. Ми вже знаємо, котру дитину треба буде відправити на лікування або в Охматдит в Київ, або за кордон, де треба робити трансплантацію або своєї клітини стовбурової, або неродинної трансплантації.
Діти потрапляють до вас уже з діагнозом, ви їх не озвучуєте батькам, але ви змушені батькам і родичам говорити про перебіг лікування. І, можливо, десь він і невтішний. Чи завжди ви кажете правду батькам?
На жаль, у нас останнім часом, напевно, вже більше 10 років, діти, як правило, поступають в занедбаному стані. Це третя, четверта стадія. Діти поступають в глибоку анемію, з низькими рівнями тромбоцитів, поступають з кровотечами. На жаль, це проблема, напевно, і суспільства, і проблема наших первинної ланки, тому що батьки рідко знаходять спільну мову з нашими педіатрами, і це неправильно. Як правило, не всі діти приходять з діагнозами. Це ми кладемо діагноз, ми підтверджуємо діагноз. Потім, звичайно, що кожна дитина, кожен батько знає про діагноз дитини. Ми завжди кажемо правду.
Що каже лікар, коли знає діагноз, і цей діагноз треба донести батькам? Що ви кажете?
Я кажу правду. Я кажу, ви розумієте, у вас така-то проблема, у вашої дитини там лімфобластна лейкемія, Білокрів'я. І тут треба лікуватися. Ми набираємо аналіз, нам треба зробити дослідження кісткового мозку, нам треба зробити ендолюмбальну пункцію, подивитися, чи у вас не вражений спинномозковий канал, центральна нервова система. Ми просто батькам все абсолютно говоримо так, як повинно бути.
Навіть під час лікування, коли щось невтішне відбувається,
Навіть якщо не втішно, завжди треба казати правду. Я навіть дітям кажу. Дитина навіть, котрі 3 рочки, вона прекрасно розуміє, що вона є проблема.
Що ви їй кажете? Які ви слова підбираєте?
Я кажу, тебе треба полежати там 6 місяців, 8 місяців. Будемо робити пункції, будемо тебе лікувати, в тебе там волосся впаде, щоб не переживали, все буде добре. І, звичайно, що так, ми знаходимо спільну мову між дітьми, між батьками і медперсоналом.
У ваш робочий день точно розпочинається не зранку, не з кави і не закінчується о 18:00. То з чого починається робочий день лікаря, як він триває? Ми навіть зараз спілкуємося, вам дзвонять, телефонують, приходять смс, вас потребують у вашому відділенні.
Робочий день 24/7. Тому що телефон не виключається. То я приходжу біля 8 години кожен ранок. Деколи з кави починається, деколи зразу прийшов і зразу переодівся і пішов до дітей. У мене такий модус завжди. Я спочатку зранку приходжу до дітей, дивлюся, і потім через 3 години приходжу. І я вже знаю, я повинен знати зразу, що треба робити. Знаєте, в мене в голові, коли от я їду на роботу, має все повністю бути по там перше, друге, третє, четверте собі. Я знаю, що я це зробив, потім все. І, звичайно, що рідко, щоб ми йшли, коли закінчиться робочий час, щоб ми йшли <laughs> додому, це буває дуже-дуже рідко. А так, правило, ми виходимо 6, 8, деколи і в 12 приїжджаємо, і в 2.
Чи телефонують вам батьки там вночі?
Телефонують, але знаєте, саме обідно, що деколи дзвонять 2:30, коли ти тільки заснув, і питають, а ви сьогодні зранку будете на роботі? І знаєте, хотілося б тому батькові сказати, або мамочці, знаєте, що треба мати клепки в голові, що 2:30 або в 3:30 дзвонити. А ти, коли цей дзвінок чуєш, це ви думаєте, що ж трапилось. І це такий адреналін, і тоді вже до ранку не спиш. Я це ж не розуміють. А я скажу відверто, як змінились люди, батьки, це просто. Це я не знаю, хто їх виховує останнім часом. Ніякої абсолютно людяності, ніякої, знаєте, якоїсь довіри. Ну, не повинно так. Люди добрі, ви прийшли до нас для того, щоб ми вас спасли. Ми вас не чекали, це ви до нас прийшли. А ми хочемо вам допомогти. Дайте нам можливість це зробити. І ми зробимо так, як повинно бути. Знаєте, Не повинно так бути. Я розумію, що там кажуть, ой, перехідний вік, дитина не так реагує, все так реагує. Треба нормально виховувати. Не може бути таке, що ти приходиш на обхід, а дитина дивиться телефон, або грає там, або мама лежить. Такого не має бути в апріорі. Коли ми прийшли, ми хочемо дитину подивитись, чи немає якихось ускладнень, подивитись, як дитина, як іде регресія лімфоузлів, чи зменшились там органи. Вона просто сидить в телевізорі або в телевізор. Я кажу, встаньте, будь ласка, підготовтесь для того, щоб ми подивилися вашу дитину. Оце є, я не можу зрозуміти, чому це сталося. Це просто елементарна культура. І це зараз, я за останні роки я просто це разучу. І деколи не хочеться навіть на роботу йти після того, коли бачиш, що ти з всією душою стараєшся, не знаю, що розбитись, а їм просто все рівно.
У коридорах, у палатах діти вас по-різному називають. Вони вас називають лікарем, Михайлом Георгійовичем, Михайлом, Міша, навіть ангелом-охоронцем. Які найнезвичніші фрази ви чули від ваших маленьких пацієнтів, які вас вразили?
Та, Боже мій, стільки було всього. Там лисий дядько, потім доктор, ну, декотрі кажуть тато, знаєте, я скажу відверто, ну, не грає ролі абсолютно. Я нормально до цих дітей, це діти, це наше майбутнє, я їх всіх люблю. І це, знаєте, це особистість. І дуже велика радість, коли ми виписуємо дитину додому, коли знаємо, що вона йде додому здорова, це для нас це просто надзвичайне відчуття, тому що ми знаємо, що потім дитинка прийде в гості, все буде добре. На жаль, деколи бувають такі моменти, що ми знаємо, що рано чи пізно буде рецидив або буде прогресія хвороби.
А який відсоток тих дітей, які після лікування у вашому відділенні повертаються через рецидив?
Надзвичайно малий відсоток, слава Богу, я скажу відверто, у нас за останні роки практично, напевно, було одиниці. В мене з 95-го року тільки один рецидив був неходжкінської лімфоми і два рецидиви, там, три рецидиви лімфоми Ходжкіна. Зараз одна дитина, у нас, правда, вже перейшла в дорослу сітку, зараз трансплантацію зробили в Римі. Якщо дитина стандартна група ризику, то, як правило, прекрасні результати.
Коли цього обладнання у вас немає, але дитині це необхідне обстеження, куди ви відправляєте таких?
Да, у нас не вистачає там МРТ, комп'ютерних томографів в лікарні, але я думаю, що це все скоро буде, і обстеження такі, як повинні бути, згідно стандартів міжнародних, ми майже практично все робимо. І якщо ми не робимо, то ми відправляємо ці аналізи в референтні студії, в лабораторії, другі приватні, для того, щоб швидко покласти діагноз, знати, як Проводити далі хіміотерапію, знати, які можуть бути ускладнення і тому подібне. Це все робиться абсолютно кожен день, рутинно, не тільки вдень, але й вночі. Якщо дитина знаходиться в септичному стані, там лейкоцити 0, тромбоцитів немає, ми не можемо дитину далеко вести. Звичайно, якщо б це було на території лікарні, це було б набагато краще. Я думаю, скоро це буде.
Скільки наразі дітей лікуються у вашому відділенні, якого вони віку, з якими вони діагнозами?
Ну, у нас наразі в відділенні 21 дитина, а 11 дітей, котрі знаходяться на хіміотерапії. У нас є діти з новоутворенням головного мозку, у нас є діти з лейкеміями, у нас є діти з лімфомами, м'якотканинні саркоми, остеосаркоми. У нас є важкі діти, є, на жаль, є діти дуже важкі і навіть безперспективні, тому що у нас є діти на паліативі, котрі знаходились і за кордоном, зараз лікуються у нас. Є новоутворення, котрі просто не піддаються лікуванню, але все рівно ми не можемо цю дитину, вибачте, виписати додому для того, щоб дитина сама страждала наодинці.
Скажіть, якщо говорити про тенденції від початку повномасштабного вторгнення, чи фіксується збільшення кількості захворювання серед дітей, менше, більше, чи впливають от війна, втрата близьких, стреси на здоров'я дітей?
Ой, це питання, звичайно, складне. Чому? Тому що за ці 3 роки війни, звичайно, що зменшилась кількість дітей. Чому? Тому що багато дітей виїхало. По-друге, у нас і народжуваність впала. І, звичайно, що є діти, на дітей діє, в першу чергу, стрес. Війна – це, звичайно, переживання, переживають за батьків, переживають за ті самі вибухи. Дитина це все чує, суспільство, телевізор, мас-медіа, все гудить, війна йде. Звичайно, що оце є причина розвитку цих пухлин. Причина розвитку не тільки пухлин, але й цукрового діабету, бронхіальної астми, любих аутоімунних процесів. Це теж і стрес, і мутації, і генетична властивість, бо багато є. Тому ми питаємо, коли дитина поступає до нас у відділення, ми обов'язково питаємо, чи є в родині когось там новоутворення, чого і тому подібне, чи є там цукровий діабет і тому подібне. Тому що це все пазли одного процесу.
Які рекомендації ви можете надати батькам, які виховують діток, щоб, не дай Бог, не сталося так, що вони потрапили у ваше відділення? Яка профілактика існує онкозахворювань і чи є вона дієвою?
Я скажу одну таку річ, що, по-перше, батькам треба любити своїх дітей, дивитись за ними, обстежувати їх, замічати, дивитись, якщо дитина скаржиться на болі в ніжках, скаржиться те, що вона там вночі блює, треба обов'язково йти до лікаря. Дивитись, у мене такі були випадки, коли мама приходить дитині 6 років, вона каже, я дитину мила, і я нащупала якесь новоутворення в череві. В 6 років пухлина нирки.
Тому треба дивитися за дітьми, треба їх пальпувати, обнімати, любити, пестити. Менше сидіти в гаджетах, більше з ними розмовляти. Розповідати про нашу неньку Україну, розповідати про наших бабусь, дідусів. Обов'язково, тому що вони несуть наш код, наших українців, любити себе. І, звичайно, всім бажаю, щоб скоріше настала перемога.
17 років уже функціонує фонд благодійний «Подаруй дитині життя». Ви входите як член правління у цей фонд. Скільки загалом вдалося за цей час зібрати коштів, за які, власне, врятували життя дітей?
Да, я хочу сказати велике дякую фонду «Подаруй дитині життя», власне, всім працівникам, Францу Карловичу Федоровичу, прекрасна людина. Я не знаю, скільки в цифрах, але я скажу одне, що більше ніж 250 дітей отримали цільову допомогу від фонду «Подаруй дитині життя». Це були медикаменти, які діти отримували. Ми завдяки фонду «Подаруй дитині життя» покращили перебування дітей в нашому відділенні, закупили апаратуру, закупили меблі, закупили витяжку. Дуже-дуже багато зроблено. Цей фонд, напевно, самий-самий старий в нас в Україні, котрий працює. На жаль, ці 3 роки трошечки менше було допомоги, тому що війна, і фонд трошечки переключився на других дітей і допомагали переселенцям.
Ви з багатодітної родини, ви сьомий у родині.
Да. Бажаний.
Серед усіх дітей ваших батьків ви єдиний медик, так?
Да.
Але тим не менше, ваші діти – медики. Ви вплинули на їхній вибір професії?
Дійсно, я в родині один медик, але я скажу відверто, завдяки кому я став медиком. У мене у моєї рідної тітки чоловік лікар Іван Петрович. Це для мене, напевно, номер один. Людина в житті, з котрої хочеться брати приклад, надзвичайно харизматична, гарна, розумна, фахова людина. Я скажу, що котрий допомагав і допомагає зараз, хоч він на пенсії. Людина з прекрасним розумом, з почуттям, професійний такий. І от завдяки тому я пішов в медицину. Я його перший раз побачив, здається, в 76-му році, тоді вчився в інтернаті і прийшов в гості. І коли я бачу такі відношення в родині, там сідають обід, там дружина, діти, чоловік, знаєте, так все правильно.
То на професію, вибір професії ваших дітей ви вплинули?
Да. А в них вибору не було.
Не було вибору. Син казав, що хоче бути цим нефтяником, щоб поступити в інститут нафти і газу в Івано-Франківськ. Я сказав, що в викладача інституту нафти і газу є своя дитина. А ти, будь ласка. І я скажу відверто, я вдячний Богу, що в мене і донька, і син пішли в медицину. І я думаю, що вони будуть нести і робити так, як робив їх батько. Я скажу відверто, що я роблю. <laughs> Я робив правильно.
Ви сказали, що ви виховувалися в інтернаті. Це через брак батьківської уваги ви маєте таку гіперопіку над своїми пацієнтами, навіть після того, коли вони виписуються з вашого відділення.
Та, знаєте, говорити про те, що було, це дуже важко, по-перше, а по-друге, ні, я така людина. Я люблю всіх. І мені приємно, коли діти досягають чогось. Мені приємно, коли оточуючі мене щось досягають. Я люблю, коли у людей є якась мета, ціль. І я от тих людей люблю і хочеться допомогти. Та людина, котра хоче змінитись. І треба допомогти, тому що, знаєте, у нас зараз дуже мало людей, котрі хочуть допомогти. А написати в якийсь пасквіль, очернити, це в нас притаманно, я рахую, це не потрібно. Треба робити добро. І завжди буде добро, тому що, що би ти не робив, все повинно бути по-людяному. Знаєте, коли ми народились, кожен з нас ніколи не задумувався тим питанням, що для того, щоб ти народився, було 6-7 мільярдів клітин. Але Бог дав можливість народитись тобі одному. Ну, може бути двойня, ну тройня, правда, ну трьом. Але були, може, хтось з тих клітин, може, хтось був краще від тебе. Може, він би краще, більше для суспільства зробив. Правда? Ніхто над цим не задумується, треба. Тому, значить, тебе вибрав Бог, і ти народився. Тому ти повинен робити добро.
Які для вас головні людські якості?
Доброта, любов, мудрість, шляхетність. І, звичайно, що якщо людина любить свою землю, свою Україну, то да. Знаєте, коли я так чую, що ми живемо на цій землі, ми повинні її любити. Кращої землі не буде. І нам треба так зробити, щоб ця земля залишилась для наших дітей.
Ми вже говорили про те, що ви пам'ятаєте історії кожного з ваших пацієнтів, як і тих, які одужали, як і тих, які померли. Які історії вам запам'яталися або в пам'яті досі?
Напевно, це одне з самих складних питань. Кожну дитину, котра померла, звичайно, що ми пам'ятаємо, я пам'ятаю. Навіть є такі випадки, що я навіть Маю якийсь сумнів в чомусь, розумієте? І пам'ятаю кожну дитину. Важко, важко. Але я скажу одне, що, звичайно, більше важче ми запам'ятовуємо, коли дитину ми втратили. Але за те, коли дитина виписується, пам'ятаємо. Пам'ятаємо, до нас діти багато приходять і вже мають своїх дітей, котрих ми лікували. І нам приємно, і вони питають за других дітей. Між іншим, вони дружать між сім'ями, діти між дітьми, і ми якось це прививаємо. Але я навіть не знаю, як відповісти на це питання. Складно, складно. Я пам'ятаю все абсолютно і не хотілося б розповідати. Для мене це кожен випадок це унікальний, кожен випадок це ранимий для мене. Але все-таки я скажу, що, чесно скажу, що ті випадки, котрі були, на жаль, ми робили все, щоб дитину спасти. Ну, є такі випадки, що ми безсилі. Повинні зрозуміти, ну, є таке.
Можливо, це некоректне запитання, але скажіть, чи були випадки, коли діти в прямому чи переносному сенсі помирали на ваших руках?
Були. Коли робили там і непрямий масаж, і дихали. Я не кажу, що дуже багато, ну, біля 5, да, котрі на руках. Є були такі випадки, що ти спиш, тобі приснилось, ти летиш у відділення, а дитина там ходить, на жаль, і ти бачиш, як це трапилось. Це просто, в мене був такий хлопчик заставний, я пам'ятаю. Прекрасна дитина в ремісії, все добре. Він мав якраз на наступний день йти додому. Він ще мене проводжав по відділенню до дверей. Дитина в ремісії мала йти додому і стався крововилив в мозок. І тоді, звичайно, це важко, коли особливо діти, котрі досягли ремісію, дитина практично здорова, там підтримуючи терапію, але ти знаєш, ти зробив все, і тут такий випадок, але ми не знали, на розтині там була аневризма. На жаль, є такі випадки, котрі ми не знаємо. Ми не можемо дитину обстежити повністю від голови до п'ят.
Про що мріє лікар, який лікує онкохворих дітей?
Мрія, ви знаєте, ой-ой-ой-ой-ой. Хочеться, по ідеї, всіх вилікувати. Але саме обідно, знаєте, що ми лікуємо дітей, а не звертаємо увагу на себе. Знаєте, я скажу одну таку річ, кажу, знаєте, я, напевно, не заслуговую на таку передачу. Так само, як я не заслуговую на свій високий артеріальний тиск, гіпертонію і тому подібне. Ви знаєте, ми просто згораємо на роботі, деколи не звертаємо увагу на себе. Саме обідно. І ми потім теж маємо проблеми, теж потім лікуємося. І ти, коли навіть лежиш на операційному столі, тобі мають підняти суглоб, а ти думаєш, що тобі треба завтра, післязавтра зробити пункцію тій дитині.
І тобі треба бути. А не дай Бог, тебе не стане.
Свою ділянку роботи ви не довіряєте більше нікому, тільки ви її ідеально знаєте.
Ні, в мене дуже прекрасні лікарі, в мене чудові медсестрички. Є в мене кому поміняти, мене є однозначно, але я скажу відверто, рано чи пізно мені прийдеться піти і залишити. Але хочеться, щоб то, що я зробив, то, що ми зробили, я хочу, щоб це працювало далі. Тому що людина не вічна. Треба деколи йти гарно для того, щоб хтось зробив набагато більше.
Ви так само у 33 роки подолали рак. Чи стимулювало це тоді вам обрати цю спеціалізацію?
Я вже був лікарем, коли я захворів. Але я скажу велике дякую всьому відділенню обласної лікарні в Києві на Боголюбівській, бо після того я дуже багато дітей вилікував і живу, і хочу. І коли, знаєте, коли перший раз я знав свій діагноз, я приїхав в Київ і сказав там складний діагноз, четверта стадія лімфоми. І Шелонг мене професор каже, ви знаєте, ви будете йти, хочу на експериментальну схему. Я кажу, да, я підписуюсь. Я кажу, мені треба 20 років. Так. Прожив більше.
Ви на собі відчули ті всі біль і відчуття, які переживають діти.
Та то не біль, то більше, ніж біль. Але нічого. Я розумію, коли якісь ідуть ускладнення, я знаю ті побочні ефекти від препаратів, які були у мене, і якось мені подолати і допомогти дитині, пацієнту набагато краще і легше. І, звичайно, що кожна людина повинна пройти якийсь Рубікон. Повірте мені, що якщо все гладко, це теж недобре, тому що тоді людина стає черствішою, напевно.
А ви ходите у відпустки? У вас є відпустка, як у лікаря?
Є, да, але я ходжу і на роботу. Ні, як правило, я на відпустки не буваю, але це така доля. І я не жалію абсолютно. Я розумію, що да, я не був там на Евересті, не був на морях і не хочу, але я знаю, що я тут більше допоможу. І все. Не в тому справа. Але треба віддихати. Я сам вже відчуваю, що треба. Тому що так працювати не можна. Тому що ти теж повинен допомогти своїм дітям, своїм внукам.
На жаль, я не бачив, як діти йшли в перший клас, не бачив, як вони вчились, мої рідні діти. І знаєте, зараз мене це гложить, тому що я не мав часу приділити більше уваги своїм дітям, але я поклав своє життя для лікування других дітей. І, знаєте, діти мене зрозуміли. Може, зрозуміли, може, ні. Але я скажу відверто, мені деколи дружині теж, напевно, дуже неприємно, тому що я не маю відпусток, тому що теж людина хоче кудись поїхати, віддихнути. На жаль, це така доля.
Яке у вас хобі?
Люблю писати вірші, люблю гори, люблю зброю, люблю ножі, люблю футбол. Я люблю багато читати. Я люблю жити. Я живу. Я насолоджуюсь кожним подихом. Я не люблю, коли там, знаєте, якісь ссори, сплетні, то все це не для мене. Я краще, знаєте, кудись піду. А так в мене багато чого є.
Ви сказали, що ви пишете вірші. Продекламуйте останній написаний.
Не кожному дано любити державу, землю і свободу. Не кожному дано прощати наругу, смерть, знищення роду. Та вірте в розквіт і красу, життя, дароване вам Богом. І мову бережіть одну, є Україна, буде перемога.
Михайле Георгійовичу, хочу вам подякувати за цю розмову, що приділили нам час. Нехай ваша щоденна праця вертається вам сторицею. Бережіть себе, своїх рідних, ваших пацієнтів і дай Бог, щоб найменше діток потрапляли у ваше відділення. Дякую вам за вашу працю, дякуємо за сьогоднішню розмову.
Дякую.